Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – тварини та їхні особливості. Життєдіяльність тварин – це сукупність процесів, що відбуваються в організмі тварин і забезпечують їх життя у певному середовищі існування. Для організму тварин, як живої системи, властиві такі основні прояви життєдіяльності: живлення, дихання, виділення, транспорт речовин, рух, розмноження, ріст, розвиток та подразливість. Найбільш істотною відмінністю тварин від рослин є тип живлення. Зелені рослини отримують із зовнішнього середовища неорганічні речовини, якими є вода, мінеральні солі, вуглекислий газ. Із цих речовин у живих клітинах, які містять хлорофіл, у процесі фотосинтезу утворюються органічні речовини. Такий тип живлення називають автотрофним. Тварини, як і рослинам, для життя необхідні складні органічні речовини – білки, жири і вуглеводи. Ці речовини містяться в їжі, яку тварини споживають. Такий тип живлення називається гетеротрофним. Більшість тварин здатні активно рухатись в середовищі в пошуках сприятливих для проживання місць, а в разі небезпеки для порятунку втечею. У зв'язку з цим тварини мають обмежений ріст. Також тварини активніше реагують на зміни в навколишньому середовищі, що дає змогу швидше пристосовуватись до них. У тварин досконаліша регуляція життєвих функцій. Її забезпечують не тільки біологічно активні речовини, а й нервова система. Більшість тварин розмножуються статево. Організм тварин, як і організм рослин і грибів, побудований з багатьох клітин, які мають ядро, тобто є еукаріотами. Подібні за будовою клітини, що виконують в організмі тварин однакову функцію, утворюють тканини. Сукупність різних тканин будує органи, тобто частини тіла, які мають певне розташування і функції. Органи можуть розташовуватись всередині тіла в порожнинах, заповнених рідиною. Це внутрішні органи, наприклад, серце, нирки, легені тощо. А такі органи тварин, як вуха, ніс, лапи, хвіст, є зовнішніми. Органи, що спільно виконують в організмі певні життєві функції, утворюють системи органів.
Одним із найзагальніших принципів будови тіла тварин є симетричність. Це закономірне розташування подібних частин тіла. Якщо тіло тварини можна уявно поділити однією площиною на дві половини, то таку тварину називають двобічно симетричною. Цей тип симетрії властивий більшості видів тварин, наприклад, риби, земноводні, плазуни, ссавці. Якщо ж тіло уявно поділяється на рівні частини кількома площинами симетрії, то тварина буде радіально симетричною, наприклад, морські зірки, медузи, корали. Тип симетрії визначає зовнішню і, відповідно, внутрішню будову тіла, розвиток органів і систем органів, спосіб життя. Тваринами є медузи, черви, раки, павуки, комахи, молюски, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці та інші. Завдяки своїм особливостям життєдіяльності і будови тваринні організми є найчисельнішими і найрізноманітнішими мешканцями нашої планети. Нині описано близько 2 мільйонів видів тварин. Це в декілька разів більше, ніж видів рослин і грибів разом узятих. Але науковці вважають, що на нашій планеті значно більше видів – до 5 мільйонів. Щороку з'являються все нові й нові відкриття в дивовижному світі фауни. Тварини поширені у всіх середовищах, де можливе життя. У наземно-повітряному, наприклад, павуки, рептилії, у повітряному – птахи, комахи, у ґрунті – кроти, дощові черв'яки, у водному середовищі – риби, кити та в живих організмах, наприклад, паразитичні черви чи блохи. За розмірами тварини бувають від дрібних до велетенських. Найменшою з відомих комах є оса алаптус. Довжина тіла в самця цієї комахи становить лише 0,12 мм. Це дійсно найменша комаха й тварина на Землі. А найбільшою за масою відомою твариною, яка коли-небудь жила на Землі, і найбільшою за останні 90 мільйонів років є синій кит. Серед тварин є види з вражаючою витривалістю, наприклад, тихохідка або водяний ведмідь – це крихітна тваринка розміром від 0,1 до 1,5 мм, здатна виживати в умовах відкритого космосу, де температура мінус 273 градуси Цельсія. Але незважаючи на дивовижну різноманітність тварин, усім їм властиві певні спільні особливості життєдіяльності і будови, оскільки мають спільне походження.